Warning. Interior gravity tethers
Так, внутрішні гравітаційні троси вимкнено. Зовнішні троси працюють на повну потужність. Так, мені тепер треба акуратно туди пробратись. Тут я все закінчив. Так, а куди? Туди. Ой, тут померти, блін. Бігом, бігом, бігом. Фу. Є, так. Зорієнтуйся.
Caution. Gravity tether disengaged.
Де ще? Так, не буду витрачати на них набої. Краще давай перелечу на цю сторону, і вони куснуть. <laughs> Нельзя, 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 нельзя близько до метеорита, там ще ці працюють троси. Бляха.
Warning. Payload 8772 is no longer tethered. Untrained personnel must leave the mining bay immediately.
Падла. Ще є. Кислород. Фу. Так, все, на цей маркер маяк поставити. Де? Ось тут. Все, маяк поставлено. Ух, яка хілка класна.
Exiting vacuum.
О. Де вихід?